Сьогодні ми проводимо захід наш відповідно до указу президента України до Дня вшанування учасників бойових дій, а також 34-й річниці виведення військ з Республіки Афганістан. Сьогодні наш захід проводиться в більш такому стислому графіку. Всі ми розуміємо сьогоднішній, який військовий стан, йде війна в нашій країні. Тобто наші хлопці прийшли віддати шану тим хлопцям, які загинули в тій далекій афганській війні, а також і нашим сьогоднішнім хлопцям, нашим синам, братам, які виконують свій обов'язок військовий і воюють на сході нашої країни, де точиться війна. Не тільки на сході, і на півдні. Наші хлопці також приймають участь, ті, хто по віку їм, вони ще можуть виконувати військовий обов'язок. І вони також в лавах Збройних сил, у територіальній обороні знаходяться. І ми пишаємося ним, що вони з честю виконують свій обов'язок і гідними продовжувачами наших славних традицій. Ми також виховувались на тих традиціях наших батьків, дідів і прадідів, які в ті далекі роки Другої світової війни також показали приклад героїзму по захисту своєї батьківщини. І наші хлопці також сьогодні, виконуючи, показують героїзм. Дуже прикро, що сьогодні ми втрачаємо цвіт нації, наших молодих хлопців, наших синів, яким тільки строїть нашу незалежну молоду державу. Хотілося б, щоб ця проклята війна, яку розпочав московський Кремль, закінчилась швидше нашою перемогою. Вірте в Збройні Сили України. Слава Україні!